Вже їдете більше.
Я хочу, хотів би особисто від себе сказати велике дякую передусім це кожному курсантові, кожному офіцерові, кожному прапорщикові за ту роботу, яку вони виконали, за ті завдання, які стояли перед нами. Ми спільно з ними виконали в повному обсязі. На сьогодні ділянка вже охороняється підрозділами, які сформовані підрозділами кордону, і ми передали їй повністю е, дану ділянку шост-, шостій мотоманевреній групи. Ще раз хочу подякувати кожному курсантові, хочу подякувати батькам за те, що вони вірили в нас, і ми курсантів повернули назад додому. Дякую вам.
А скажіть, будь ласка, ще одне питання маленьке. А в інтернеті ширилася інформація, що українських військовослужбовців намагались переманити на сторону Росії. Чи було щось таке подібне?
Ну, скажімо так, що постійно інформаційна така війна проходить постійно. Як приклад, багатьом курсантам приходила смски, де пропонувалося їм перейти на російську сторону, пропонувалися певні умови, визначалося місце, куди перейти. Е, ну і щоденно практично з різними лозунгами такі, така інформація постійно є. У кожного на мобільному телефоні у курсанта можна подивитися.